Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали до нас на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така чудова, гарна плетенка з чудового тіста, смачнесенька, дивіться, яке багато начинки виходить. Можна готувати не тільки з яблуками, можна готувати і з іншими начинками. Буде дуже-дуже смачно буде. Якщо вам цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно, тут у мене є кисломолочний сир 180 грам. Тепер ми додаємо сюди 50 грам розтопленого масла. Додаємо сюди 80 грам цукру, одно яйце, щіпку солі і розтираємо отако це тепер усьо вилку. Гарно, аби ми розтерли це все. Тут у мене є 250 грам муки і будемо додавати частинками муку. І тут муку я додам пів чайної ложки соди. Тут прямо в муку. І так в муці трошки сир погасить соду. І будемо спочатку вилку отак будемо замішувати, весь час додаючи муки. Скільки муки піде, я вам все напишу під відео. А тепер вручну домішуємо. Скільки всього піде, я вам напишу. Домішуємо вручну. Ось таке м'ягесеньке, не липнувши тісто замісили. Тут лишилось, я знаю, чи 10, чи 20 грам, десь 230-240 грам пішло. Тепер ми накриваємо плівкою, аби воно не обвітрювалося, і будемо готувати начинку. Для цього нам потрібно отаких 4 яблука, можна і 3. Ми зараз їх обчистимо гарно.
Ми почистили. Тепер ми наріжемо ці яблучка на такі кубики. Просто так на кубики. На невеликі такі кубики. Всі яблучка поріжемо. Ми нарізали такими кубиками, це поки відставляємо. Будемо брати тісто. Вода якраз та мука, що лишилася. Ми тут тісто все візьмемо і розтачаємо, підсипаючи собі цю муку. Розкачаємо то тоненько. Ми розтачали таким овалом. Тепер ми до цих яблук додаємо 2 столові ложки цукру. Такі з гіркою. Якщо у вас не кислі яблука, можете дати і 1 столову ложку. Скільки собі любите, яке любите, таке і робите. Так, додаю я ще трошечки ванільного цукру. Тут у мене якраз є, я так і добавлю десь пів чайної ложечки. І додаю я пів чайної ложечки ще кориці. Отак, пів чайної ложечки кориці. І це все гарно ми вимішаємо отако. Вимішаємо і розложимо ми отут ось так на середину. Файно так розподілимо. Так і посередині. Тако беремо так до кубки. І тепер от що ми робимо? Тепер беремо так, розрізаємо файно собі в муку, тут ножик, і так будемо розрізати. Так само розріжемо і з цього боку, ось тако повністю. А тепер от що ми робимо? Тепер отак накриваємо і будемо замотувати. Отак. Робити таку гейплетинку. Заплітати. Начинки ми дали багато.
Все повністю так заплітаємо. Тут так само так закриємо і заплетемо. Ось така буде у нас плетінка. Поправимо собі гарно. Ми перенесли плетенку сюди на бляшку і беремо яйце і збиваємо яйце просто. І цим збитим яйцем просто будемо змащувати цю плетенку. Ось так от. І змащену плетенку будемо посипати кунжутом ще зверху. Я люблю кунжутом, і так ми гарно присиплемо її ще й кунжутом. Можете і не присипати, все хто як любить. О, так гарно присиплю. Так, папір можете, у мене силіконізований, я не змащувала, а ви можете змастити папір, якщо у вас ви переживаєте, що може вам не відстати або що, собі краще змастити. І будемо випікати в розігрітій духовці до 180 градусів 25-30 хвилин. Ставимо випікати. Ось така вийшла наша плетенка з яблуками. Зараз ми її виберемо і наїстини. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Наша плетенка трохи простила, і я хочу подивитися і показати вам, яка вона буде у розрізі. Вона ще добре не вистила, але я все одно вже покажу, яка вона буде в розрізі. Дивіться, яка чудова, багато начинки, дуже гарно пропеклася, дуже така смачненька, пухке таке тісто, дуже смачнесеньке таке виходить, нарізається так гарно. О. Тут більше начиночки, дивіться, яка яблучка, які дуже, дуже гарні яблучка такі, прекрасна, чудова. От. А ви розкажіть, які ви готуєте плетенки, як ви готуєте, з якого тіста ви готуєте, діліться в коментарях, буде дуже цікаво. Ось така чудова, гарна, смачнюща, дивіться, плетенка, прекрасно, багато дуже начинки, дуже-дуже багато, дуже тіста мало, і тісто таке пористе, таке ніжне, таке гарне, смачнесеньке, прекрасне, от, до чаю, до кави, взагалі дуже смачно, навіть на Різдво можна приготувати.
Так само буде дуже-дуже смачно. Так що готуйте.